Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на друге січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас, що тут в нас? Місяць. А на дні коло, старший аркан місяць, на дні колоди диявол. Нічого собі. Оце сьогодні день. Два старших аркана. А ми знаємо, що старші аркани – це важливість. Вже в чому буде полягати важливість, дивіться самі, будьте уважні до всього. Тому що, ну, небезпечні аркани. Місяць. Місяць – це невідоме, несвідоме, завуальоване, приховане, затуманене, ілюзія. Місяць має фази. Ну, тобто не фази, а припливи, відпливи, так? От і так коливається наш настрій по місяцю, наш, е, наші емоції, наші е, враження. Тому такий буде, і тим більше бачу на дні колоди диявол, він буде впливати на наші емоції, тобто це від захвату до істерики, до страху, до от, будете самі себе боятися і не розуміти, що, що зі мною таке сьогодні відбувається. Місяць – це також інтуїція наша, бо це енергія води. І тому ви краще слухайте не от, диявола, якісь спокуси людей навколо, а слухайте свою інтуїцію, що вона вам підказує. Ну, по, по місяцю то буде непросто. Це страхи наші, це наші якісь фобії можуть вилазити, це коли ми самі себе от переконуємо, залякуємо, бо місяць – це нічне світило, це темно. Коли темно і немає світла, і ми не розуміємо, і тільки чуємо і керуємося от на слух. А що вже там наша уява може нам намалювати, то вже передбачити неможливо. Тому не, не дайте уяві розгулятися, малювати вам страшилки, слухайте свою інтуїцію. Це також мама може бути. Мама в вашому житті. Мама, як, можливо, мама і є людина, яка підсилює ваші страхи, ну, в кожного по-своєму.
От ти не, ти не вмієш, ти не можеш, на що воно тобі здалося? А для когось, можливо, мама, яка вам допоможе, яка, яка скерує вас в правильне русло. Ну, тобто настільки, ну, як будь-яка кожна карта багатогранна, кожна карта і місяць в тому числі може програтися. Навіть неможливо проговорити і яким чином. Ну, диявол на дні колоди, та я вже починала за нього говорити. Диявол – це спокуси. Диявол – це те, що буде обіцяти, спокушати, лякати. Ну, бо в кожного є плюс і є мінус. А так як в нас місяць, страх, невідоме, приховане, завуальовано, тому, тому диявол в кожного програтися може по-своєму. Хтось боїться, тому що була зрада, і боюсь, що вона викрилася. Для когось це шантаж, для когось це провокація, для когось це, можливо, ви також, ну, встряли в щось. Тому що, ну, місяць – це страхи, я боюсь. А диявол – то це те, що ви зробили. Або зробили, або вам пропонують це зробити, обіцяють, та то ніхто не буде знати, та то легко, та попробуй, та тільки один раз. Це будь-які залежності. І от, можливо, ви або вже зробили щось і боїтесь, що воно проявиться, або боїтесь результату, або вас просять, вас манять, вам обіцяють, вас, ну, прям тягнуть, переконують, а ви не знаєте, ви боїтесь, правильно, бійтеся. Бо дияволу нічого доброго з того не вийде. Тому краще займіться чимось таким, в чому ви впевнені, де ви самі за себе відповідаєте, а не спокушайтеся на диявола, на обіцянки, на, на все, що завгодно. Ну що ж, ух, день сьогодні. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе впоратись, протистояти дияволу, не боятися. Що нам допоможе? Туз, Туз ем, мечів. Дуже добре. Тому що туз, туз мечів – це, це ясність. Це дуже добре, що особливо в такій позиції. Меч завжди ясність. А туз мечів – це ось коли ваш мозок, дивіться, як працює, вирішує задачки всякі. Тобто ви будете раціонально мислити, ви будете думати, так, а що це таке? А воно мені потрібно? А до чого воно приведе? А які будуть наслідки? Ви будете все прораховувати, передбачувати, ну, планувати, от дивитися, думати і дивитися в перспективу. І, знаєте, мечі – це також і вміння дати відсіч, говорити. Тому оцей диявол, який буде вас манити, ви зможете йому протистояти, ви зможете йому сказати ні, ви зможете йому пояснити, чому ні, так, щоб він зрозумів і більше вам не надокучав. Класна позиція. Супер. Що нам буде заважати? Вісімка пентаклів нам буде заважати. Вісімка пентаклів – це, знаєте, така усидчивість. Тут нема руху, тут людина робить монотонно то, що вона робить, свою роботу. І заважати, от, власне, знаєте, це така позиція, що коли впливає диявол, коли він намагається вас переконати, а ви не чините опір, а ви не не протистоїте йому, а от слухаєте, та, ну, та, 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 таку пасивну людину легше переконати. От і заважати буде те, що ви ось в такій пасивно споглядаєте, пасивно, от, от дивіться, тут така пасивність, тут пасивність, а диявол, він не спить. І щоб м, зрозуміло йому було, що ви е, Не втяг... ви не втягнетеся в його авантюри, що ви не дозволите, ви не, не підете в ньому на поводу. Ну, проявляйте себе, говоріть щось. Не будьте в стані отакого, ну, бо це як стан жертви. Знаєте, коли я сижу і зі мною роблять все, що завгодно, все, що захочуть. Бачите, і тим більше карта в позиції, що буде заважати. Така пасивність споглядання. Маєте меч, маєте ясність, ясний розум, гострий язик. Вам нема чого боятися. Ну що ж, мої любі, мирного і спокійного дня нам всім. А я бажаю вам сьогодні маєте меч, відсікайте всі страхи, відсікайте всі дияволів, всі такі диявольські пропозиції, все слизьке, все незрозуміле, все, що вам не подобається. От уявіть собі, що ви маєте меч, і ви тим мечем все відрубуєте від себе, все, що вам не подобається, людей, які вам не подобаються, страхи свої. Тому що по місяцю сьогодні вилізе багато назовнівку. Ви можете самі не сподіватися, що у вас в голові ось таке там десь сидить, заховалося. Не піддавайтеся. Не піддавайтеся цьому місяцю, цим перепадам, цьому впливу. Не залякуйте себе, не бійтеся, не сумнівайтеся, не вагайтеся. А, ще забула сказати, це вагітність може бути для когось місяць. Це завжди вагітність. Хто планує, хто не планує, будьте обережні, уважні. Ну що ж, мої любі, ми, від нас залежить, як ми себе налаштуємо і, і від нашого ставлення. На дворі сонечко, погода гарна, настрій в нас гарний, сили є, день буде чудовий. Ну що ж, мої любі, бережіть себе, я вас люблю, обіймаю. Чекаю від вас з нетерпінням на зворотний зв'язок. Мені дуже подроб... мені дуже подобається, мені... для мене це дуже важливо. Дякую, що ви в мене є, що ви мені пишете, за ваші побажання. Щиро вам вдячна. Ну що ж, мої любі, зустрінемось, до зустрічі, па-па.